дев'яносто відсотків штрафів Т Ц К та С П за неоновлення даних незаконні. Фабула. В червні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік звернувся до суду з позовом, якому просив скасувати постанову Т Ц К та С П, якою визнано винним за частиною третьою статті двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення та накладено штраф двадцять п'ять тисяч з половиною гривень. Суть порушення – неприбуття до Т Ц К та С П для повідомлення про зміну облікових даних. Чоловіка до Т Ц К та С П доставив наряд патрульної поліції. Під час перевірки правильності військового обліку встановлено, що він з жовтня дві тисячі дев'ятого року жодного разу до Т Ц К та С П не прибув та облікові дані не оновив. За цей час він одружився, у нього народилися діти, він змінив місце роботи, однак про зміну облікових даних не повідомив. Позивач з протоколом не був згодний, про що зазначив в самому протоколі. Зокрема, у протоколі не зазначено, які самі дані він не оновив. Тобто не вказані конкретні порушення норми закону. Крім того, при складанні протоколу уповноважена особа не зазначила та не надала доказів неможливості отримання інформації з відповідних реєстрів. Як це питання вирішив суд? Відповідно до закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, основним завданням реєстру «Оберіг» є ідентифікація призовників, об-, військовозобов'язаних, резервістів та забезпечення ведення військового обліку громадян України. До реєстру вносяться відомості, зазначені статтею шостою цього закону, одержані від призовників, військовозобов'язаних та резервістів або шляхом електронної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Актуалізація бази даних реєстру здійснюється шляхом електронної інформаційної взаємодії. Таким чином, інформацію, яку не оновив позивач, Т Ц К та С П повинен отримати від уповноважених органів та з реєстрів, до яких має доступ в електронному вигляді. Крім того, суд зазначив, що у постанові про притягнення до адміністративної відповідальності не зазначено будь-яких доказів, на яких ґрунтується висновок про вчинення позивачем адміністративного правопорушення, не наведено оцінки доказів. А це основа основ. Сама лише постанова про адміністративне правопорушення без надання доказів на підтвердження обставин, викладених у ній, не дає підстав вважати, що рішення відповідача Т Ц К та С П є правомірними та вказують на те, що відповідач таке рішення прийняв необґрунтовано. Відповідачем не було вжито всіх заходів до повного всебічного та об'єктивного з'ясування обставин, що мали значення для правильного вирішення справи належним чином. Отже, вина позивача у вчиненні правопорушення не була доведена поза розумним сумнівом. Тому позов до Т Ц К та С П суд задовольнив, а постанову про штраф скасував. Це судове рішення є обов'язковим до збереження.